Найціннішим досвідом в газеті «День» для мене стало саме відчуття сміливості. Сміливо пропонувати ідеї, сміливо ставити питання, сміливо будувати свої відповіді, будувати матеріал і створювати щось нове. Дійсно, не боятися пропонувати, не боятися створювати щось нове.
В літню школу я прийшов перше для того, щоб отримати мотивацію, щоб отримати наснагу для справжньої роботи, щоб займатися реальною журналістикою, тобто побачити, що є дієво, ну, оцінити роль ЗМІ зараз в сучасних процесах, от, і знайти ту мотивацію для того, щоб, повернувшись е, в своє середовище, в своє місто, повернувшись до навчання і, можливо, якось паралельно до роботи, щоб е, постаратися якусь свою роль в цих всіх процесах, всіх медійних процесах, в суспільно-політичних процесах, щоб внести свою лепту, своє виконати завдання.
Завдяки літній школі, перш за все, я вдосконалилася як особистість. Я зрозуміла, що у всьому треба бути кращою, писати найкращі статті, йти до кращих людей, спілкуватися з кращими людьми. І також я зрозуміла, що журналістика, якою б важкою вона деколи не була, якою б, як би складно деколи тобі не було, все одно це приємно, якщо ця робота тобі подобається.
Три головні речі, які я винесла зі школи журналістики, це перше, ти маєш дуже-дуже тяжко працювати. Друге, ти маєш постійно бути активним в плані навіть в соцмережах, в, ну, в своєму спілкуванні з людьми, що ти кожна людина, яка, яку ти зустрічаєш, по суті, в себе в житті, вона може стати як потенціальною твоєю, не знаю, людиною, з ким ти зможеш, наприклад, взяти якийсь матеріал. А третє, це, ну, певно, не, не сприймати кожну відмову близько до серця і, і йти далі, навіть коли тобі кажуть ні, тому що далі може бути ще краще.
Це стало тим струсом, який, який мені був дуже необхідний.
Гарно працювати, поширювати якісну журналістику. Ну, я вважаю, що це те, що навчила нас літня школа, і це те, що ми маємо робити.
Тому що це є досвід, по-перше, всеукраїнської найбільш авторитетної газети. По-друге, це є е, досвід познайомитись не просто з редакцією журналістів, а з редакцією експертів, тому що тут кожна людина, вона є е, провідним спеціалістом у цій галузі. Більше того, редакція представлена е, журналістами ледь не з усіх регіонів України. Тут є дуже багато журналістів е, з різних областей. Ну і це дуже добре, тому що можна, по-перше, світ цей маленький відкрити для себе, а по-друге, можна випробувати свої можливості, свої, спробувати свої сили на такому рівні.
Газета «День» мене дуже змінила, оскільки вона відкрила мене, вона дозволила мені зрозуміти, що я не настільки слабка і інертна людина, якою я вважала себе до цього, а вона дійсно дала мені зрозуміти те, що я можу ставити перед собою певні цілі, я можу просто завдяки тому, що я хочу, я можу чогось досягти.
Перший висновок, який я винесла для себе після літньої школи, це те, що потрібно займатися серйозно самоосвітою.
Я навіть не підозрювала, наскільки це е, важлива робота, наскільки це кропітка праця, особливо в щоденній газеті. Для мене це стало дуже-дуже інтенсивною, е, такою напруженою роботою. Е, і я дуже вдячна газеті «День» за те, що вона надала мені таку можливість е, проявити себе, можливо, в чомусь з якоїсь сторони, раніше мені невідомої. І також мені б дуже хотілося подякувати усім, не лише редакційному колективу, а й школярам, адже я змогла перейняти досвід у них всіх, і це було дійсно круто.
Відбулася така собі революція світогляду. Я відкрила для себе, для себе, наприклад, нову Росію. Завдяки зустрічам з Ігорем Яковенком та на конференції, присвяченій пам'яті і пам'яті Новодворської, я зрозуміла, що Росія може бути іншою, що це країна, де є люди, які мають спільні з нами цілі, що війна на сході України не лише проти нас, а й проти тих людей, які борються за свободу, за демократію. Завдяки дню я зрозуміла, що світова спільнота підтримує нас. Раніше я думала, що оці всі процеси затягуються спеціально для того, щоб е, якимось чином не нашкодити власній країні. Проте зустрічі з послами С Ш А та Франції е, дали мені відповіді на ті питання, які є зараз зрозуміл-, незрозумілими для багатьох українців.
А мені дуже сподобались зустрічі з Богданом Гаврилишиним. Взагалі я була вражена, коли він зайшов в кімнату. Я, коли його побачила, я просто здивувалася, настільки, настільки він позитивний, він просто зайшов, сказав всім доброго дня і потім, потім почав всіх обіймати. Мені, мені, я була просто реально вражена, тому що я не думала, що людина взагалі у вісімдесят шість років може вести таку бурну активну діяльність, прилітати з Женеви до Києва і летіти е, назад, і бути ще таким позитивним.
а, сонячним і дуже, дуже великий, е, великий оптимізм він несе. Це мені дуже сподобалось. А ще мені дуже подобається, коли люди на зустрічі приносять якісь подарунки, а він приніс аж дві книги. <laughs> Це було, це було приємно. Мені дуже сподобалась його цитата, е, коли він казав, що все, всі справи в його житті починалися з мрії. Взагалі, е, як мені казали весь час, що треба бути реалістом, треба сприймати труднощі і все таке інше. А тут приходить людина, яка досягла дуже великих висот, і він каже, що в його житті все складалося саме з мрії.
Особисто мені найбільше сподобалась зустріч із Євгеном Кириловичем Марчуком. Е, хоча ця зустріч була однією з найдовших та найвиснажливіших, але вона була, ну, дещо такою душевною і такою майже домашньою, тому що е, з цією людиною можна було поговорити абсолютно про все. Ми розпочинали е, там політикою, закінчували там війною, говорили про різні аспекти життя України, про аспекти е, роботи журналістів. І тому е, ну, дійсно здавалося, що ця людина підкована у абсолютно всіх сферах життя і ну, буквально може дати е, відповідь на будь-яке твоє питання.
У нас було дві зустрічі з послами різних країн, і ці зустрічі відбувалися поспіль. Першою була зустріч з послом С Ш А Джефрі Паєтом, і він був доволі відвертим у своїх роздумах з приводу політики С Ш А, з приводу допомоги Україні, хоча деякі формулювання його теж були дипломатичними. У той самий час було з чим порівняти, тому що наступного дня відбувалася зустріч з Аленом Ремі, послом Франції, який всіляко уникав конкретних відповідей на наші запитання з приводу теперішньої політики Франції стосовно України. Мабуть, посол очікував, що ми питатимемо про сприяння посольства в розвитку культурної політики Франції в Україні, про французьку весну і різні ініціативи у сфері мистецтва. Натомість сьогодні є більш актуальні питання, про які ми хотіли говорити, але відповідей на які ми не отримали від Алена Ремі.
Ці півроку навчили нас бути вдячними людям, які нам допомагають і нас підтримують. Зважаючи на те, що зараз ситуація з Євросоюзом є досить неоднозначною з ставленням Європи до нас і готовність до дій для того, щоб допомогти Україні, то зараз дуже цінна є підтримка і підтримка людей, особливо з Росії. От і ми часто забуваємо про те, що в сусідній країні є люди, які, яким насправді набагато важче працювати і навіть виживати в країні, і боротися за неї. Ну, і в тому числі допомагати нашій, нашій державі. Тобто однією з таких людей Була Новодворська, і зараз є Ігор Яковенко, і ми маємо, ну, насправді цінувати такі можливості поспілкуватися з людьми такого рівня і перейняти в них їхній досвід.
Е, ну, мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобалося працювати над матеріалом про волонтерську сотню. Дуже сподобалося говорити з людьми. Тому що я говорила з організатором цієї волонтерської сотні, з різними е, волонтерами, що там співпрацюють. І це було дуже круто про це писати, дізнаватися, тому що коли ти знаєш, що ти пишеш про людей, які роблять корисну роботу, то ти відчуваєш, ніби ти сам трошки доєднуєшся до їхньої, ніби, не знаю, роботи, до їхнього результату.
Мені найбільше сподобалось працювати над маршрутом. Е, того, що я писала про своє рідне місто, е, мені було цікаво про нього писати, хотілося донести е, до немиколаївців е, таку суть Миколаїв, тобто те, що там люблять, те, що там роблять, щоб більше не питали в мене, а де то Миколаїв, а що то за місто, щоб знали про нього багато і ну, поширювали ту інформацію.
Підготовка маршруту, вона передбачає собою спілкування з різними людьми, це телефонні дзвінки, це, це переживання, коли ти набираєш номер, думаєш, як тобі представитись. І це найкращий момент, коли я телефонувала в фотостудію найпершу, і так, такий офіційний момент, коли я кажу: вас турбує представник рекламної агенції Всеукраїнської щоденної газети «День». У мене аж мурахи побігли по тілу, тому що все життя, мабуть, мріяла своє свідоме працювати тут, і в образі штатного працівника газети «День» мені сподобалось шалено. І якби в цьому образі себе відчула найбільше, коли саме коли готували глянець.
По-перше, то дуже цікавий досвід, то він трохи відрізняється від того, як ти пишеш газету. А по-друге, ну, то щось таке нове, те, чим я ніколи не займалась. І зараз е, мені сказали, от на тему, можеш придумати тему, пиши. І то, по-перше, дуже велика така платформа для ідей. У мене було дуже багато ідей, і така, і така, і там інакше, третя. Але ну, зупинилась на двох, ну, то було дуже цікаво.
Я рік пропрацював у Високому замку і два місяці працював на телеканалі АЗІК. Але проблема в тому, що, ну, звичайно, ми всі працюємо там як стажери на гонорарній основі, і, звичайно, що е, матеріали, які ну, більш аналітичні, більш серйозні, там не завжди є можливість писати. Е, ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що політика вважається дуже серйозною, важливою для суспільства темою, ну, тому її пишуть більш досвідчені фахівці. Що стосується дня, то тут випала саме така можливість говорити нам поки що ще недостатньо досвідченим, починаючим журналістам, по суті, на рівні з експертами, тому що у нас були зустрічі, які нам давали розуміння деяких важливих політичних процесів. Ну і саме це стало таким підґрунтям для того, щоб розвивати якісь власні теми. Тому, напевно, саме цей момент аналітики, він став найголовнішим для мене у ході цієї практики.
Газета «День» втілила, і саме ця літня школа втілила дуже багато моїх мрій. Я насправді дуже давно мріяла попасти в представництво ООН в Україні.
Я не скажу, що поїздка в Миколаїв, наша робоча, вона була важчою, ніж робота взагалі в редакцію. Чому я так гадаю? Тому що все ж таки спілкування з людьми, е, так, робота в новій атмосфері, вона є завжди цікавішою, мені здається, ніж просто. Правильно сказав Юлій Мамчур там на виставці, на цій, що е, треба, щоб у всіх містах, і в маленьких, і в великих, навіть селах проходила ця виставка або подібні виставки. Він сказав, що зобов'язані всі міста приймати такі виставки. Тому е, тут справа в тому, що просто це якось розширює наш простір, по-перше, український, я маю на увазі, такий культурний, тому що люди дивляться, хтось надсилає свої роботи, е, ми обмінюємося думками, ми бачимо, чим живе країна таким чином. От в цьому вся річ.
Ну, по-перше, це інтенсивне розумне літо. Це те, що нам сказали першого дня, і це те, що б я б сказала своїм друзям. По-друге, це дуже класний спосіб самовдосконалитись. Ти приїжджаєш сюди, ти приїздиш сюди, і ти, ну, з першого моменту і до останнього ти знаходишся у стані постійного розвитку.
Нам потрібно далі продовжувати свою громадську позицію. Ми повинні далі розповідати про цю школу всім своїм друзям, розповідати всім своїм знайомим, не тільки в Україні, а тим знайомим, які в нас є і за межами України.
Мене дуже вразив е, рівень майстерності самих е, журналістів, їхньої громадянської позиції, їхньої журналістської позиції. І, можливо, я десь на певних етапах після першої літньої школи, десь вересень, жовтень, вже коли ця от, скажімо, ейфорія після літньої школи пройшла, я десь, можливо, зрозумів, що не до кінця я все звітам взяв.
Мені дуже сподобалася думка Ганни Гопко, активістка, яка сказала, що зараз йде боротьба не за Україну, а йде боротьба за загальнолюдські цінності, що потрібно запалити людські серця.
Журналісти дня бачили на кілька років вперед і намагалися ще в дев'яностих роках, коли цим не займався ніхто, виховати українця.
Газета «День», ну, вона вже станом на зараз, вона шалену роботу проробила. Коли ми говоримо про «День», то треба десь розуміти, що серед друкованої преси, серед от газет, це одне з, фактично, одне з найкращих видань, так, ми можемо на нього орієнтуватися. Про нас, ну, про це нам говорять авторитетні люди, так? І з часом ти розумієш, що оці безліч компліментів, що вони мають за собою підґрунтя. І, зокрема, в цьому ми переконуємося в літній школі. Що насправді оця от просвіта серед молоді, заохочення до якоїсь інтелектуальної співпраці і взагалі високого, високого рівня освіченості, це насправді дуже правильно, це дуже потрібно. І те, чим зараз займається «День», те для нової України держава робитиме наступні років десять-двадцять.
На тому, що ми повинні інтелектуально розвиватися, що повинен навестися порядок в головах, потім вже наведеться порядок у всьому суспільстві і всій країні.
Треба приходити е, і треба робити щось. Виходити з зони комфорту, не сидіти вдома, не чекати, що хтось це зробить за нас. Потрібно е, робити справді потрібні речі і потрібно старатися робити це добре. Тобто ніяка халява не пройде, ну, якщо ми не будемо себе виховувати зараз е, хорошими журналістами, хорошими людьми, ну, високоякісними професіоналами, то, мабуть, оці всі компліменти стосовно молодого покоління, ну, вони будуть невиправдані. Я думаю, що потрібно усвідомлювати відповідальність того, що вже на нас лежать великі надії і сподівання, і потрібно поступово їх реалізовувати.
Я згадую минулу літню школу, от якраз останній день, цей останній дзвоник, і моя подруга Соломія Буй сказала: е, я ніколи не думала, що зможу поставити для себе таку високу планку. І якби я не потрапив, то я все-таки цю планку спустив після літньої школи. І це, до речі, дуже важливо після літньої школи не опускати цю планку, а, по-перше, її підтримувати, а по-друге, її просто піднімати.